Да, коло уточок.
Угу.
Па-па-па-па.
О, десь тут, по-моєму, наверх.
Ага. Можем затраїти.
Попробувати, по крайней мере, що вийде. Обана. Сюди повертай до цього. О, все, вже можна йти.
Слухай, мені всі 5 треба було.
5, що?
Рибинок. Ну, ми взяли всі рибинки, я тільки зараз зміг на останній рибинки дойти.
Тут за 4. Їх 4.
Ні, ну. Да, от три рибинки ми отримали і Ні, ми всі чотири рибинки отримали. Вот.
Ну да.
Так.
Обана, прохід.
Оп. Так, що у нас тут?
Блискучки.
<laughs> Зайшли в чиюсь хату.
Аро.
Ох, ох. Немає що тут бачити.
<laughs> Ой, краде.
І вмився.
Він краде.
Я так поняв, да, що він забрався, щоб покрасти ті блістяшки. А тут на тобі.
Ондо, ще біля диванчика. Там ще з тої сторони.
Так, що тут?
Ще блістяшка. Їх так багато.
Я не знаю. Так, це все?
Ні, там ще біля дивана була. В углу.
Є.
Як? Тепер через вікно.
Ай!
Давай якусь другу шапку вдінемо. Раз ми вже карабкаємося наверх.
Треба горнолижну шапку.
Це суші.
<laughs>
Це суші. А давай таякі, давай таякі. Рибку.
Рибку.
Да, таякі. <laughs> Мермербіна. <laughs> Який смішний. Меняму. Там єнот? Це єнот?
Да. Я так поняв, що всі наші знайомі будуть, походу, це карабкання, типа, поняла?
Ага, тут сидіти?
Да, везде. І тоді вся вода розійшлася по місту.
Щось я не поняв.
Там щось тяжке.
І таймлайн перестав діяти. Це станеться сьогодні, але вчора. Я думаю, соєдинити всі труби разом. Але bubblegum, але жвачка не тримає їх назавжди. І все місто зараз вкрите водою.
Буде вкрите водою.
Привіт. О, це ти, Китя. Вибач, я тебе відволік. Лише трошки. Я зазвичай не бачу нікого тут. Лише Геку і я. О, вау. Це реально Геко? Я не знаю. Не зараз, можливо. Найкраще, що я можу сказати.
А.
Танукі, я не хочу питати, але що ти маєш на увазі під не зараз?
Хочеш? Ще ні. А,
Це насправді просто вправи. Кожного дня я піднімаюся
прості вправи.
сюди, щоб з'їсти ланч і поспілкуватися з Геку. Якщо він відповідає, я знаю, що він. Я дізнаюся, що він справжній.
Ха.
А.
Якщо він відповість, я буду знати. А, він справжній.
<laughs> З ним.
Я поняла.
А якщо ні? Я все ще буду десь їсти
Я все ще маю десь їсти мій ланч.
свій ланч.
І подумати про речі.
І це.
Чому
Чому
не прекрасний там сонячний.
Lovely Sunny Ledge?
Що, оце місце, коротше. Типа криші чи що?
Да.
Сенс.
Це має сенс. Ти знайшов прекрасне місце. Speaking of which. Так. Good luck в карабканні.
Угу.
Дякую тобі, і тобі good luck з Геку. Дякую. Я дам знати, якщо він відповість.
<laughs> Якщо він коли-небудь відповість. Типа.
Сраки якісь.
Какають тут і какають.
Сюди наверх. Тут не вийде, напевно, за високо.
Да, зависоко.
Там збоку карабкатись треба.
А, вон бачу.
Угу.
Я спочатку це не замітив. <laughs> Ламаю все.
<laughs> А шо, нормально. Кидай. Там треба було якесь кількість вещей, які розбиті, але не знаю, скільки це. Ми ж стільки всього порозбивали. Хм. Так.
Так, є.
Ще монеточка.
Окей, ми вже отут от. В принципі, вже високо добрались.
Так. Да, доволі високо.
Так. А тут куди?
Тут на коробки пробуй. А.
Понту, звісно, тут немає. І тут теж.
Ну-ка, а сюди.
А як же ж тоді?
Тут що? Ну, там, де ці, попробуй подивись, там, де.
Що?
З другої сторони, там за коробками, там якісь ці вазони, і туди запригнути, попробувати, і туди наверх. Не вийде так?
Куда наверх?
Туди наверх.
У нас на меншу відстань не виходило. То чого ти думаєш, що тут вийде?
От, а там що пройти?
О, прохід є.
Обана.
Все. Понятно тепер.
Це. Ого. Блін. Молоток. А на що його скидати? Хм. Може, треба вниз спригнути?
Може і так. Да.
Обана. Хм.
Ай.
Окей. А що? Чого так часто врубаєшся головою?
Не знаю.
Він що, просто підходить і врубається?
Ні, просто я нажимаю на кнопку.
Обана.
О, тепер качечка ці.
Да, вони тут чилять, чилять, чилять. Да.
Киця, як ти сюди забрався? Не питай речі, як це. Це грубо.
Грубо.
Мій татусь спитав,
Але мій тато питає речі, як це, постійно.
питає це
А так, але тато дорослий.
дорослий. Киця, а ти доросла?
Ха.
А мені здається, я між цим. Мяу-мяу-мяу-мяу.
<laughs>
Але ти все ще зависаєш з нами, так? Чому ти, киця, не хочеш зависати з нами? Навіть якщо ми маленькі. Ми не маленькі. І тут четверо нас. Що ти маєш на увазі? Чотири маленьких речі стають одною великою реччю. Що ж, anyway, це було дуже весело.
Well, anyway.
Це не так, кицю? Так, звісно.
Exactly.
Вам не варто переживати за це. Ти не хочеш з нами поплавати? Плавати в воді як?
Як?
Я думаю, ні, дякую.
Я маю на увазі ні.
Між іншим, мені потрібно вертатися додому. Добре, можливо, іншим часом.
О.
Добре, бувай, кицю. Киця покидає нас. Бувай, бувай, кицю. Бувай, бувай, качечка. А майте непогане плавання.
Качечки.
Непогане плавання, да.
Непогано вам поплавати. Якось так. Добре. <laughs> Добре вам поплавати.
Оба.
Блістяшка.
Капець страшно.
Угу. Ага, але тут треба карабкатись вверх.
Ага. Ой.
Ой-ой-ой.
Так, ладно.
Ого. Так. Тут вбок. <laughs> Нормально.
Що?
Ну, ти подвигаєш ці.
Угу. А, з тої сторони ми теж могли це залізти. Але ж ми з качечками би не пообщалися.
Ну, да.
Та досить! Так.
Тут обходимо.
Нам тепер треба в бок.
Пташка. Так.
Я не на ту кнопку нажав. Так.
Чуть не впав, да?
Да. Я хотів, типа, пригнути в ту сторону.
А, вона.
Look out!
<laughs> Хтось кричав?
Ні, я кричу.
А. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Буде заважати.
Ой-ой-ой. <laughs> О, вона.
Так, є.
Тут хто в нас? Нікого нема?
Нікого. Може, через те, що ми не всі квести пройшли?
А, да, тут, напевно, хтось мав би бути, кого ми не бачили.
Ага.
Ну, з хамелеоном ми не допройшли тему, може, його тут не буде?
Не знаю, це буде видно. Може, і не буде. А може, і буде, бо ми один раз його вже знайшли.
Мені кажеться, якщо ми допройшли до кінця, типа, це завдання сюжетне.
Просто їх реально. Ну, тут немає сюжетних завдань. Це, по суті, сабісторії куча.
Ну, я имею в виду саб-історія определенного персонажа. Я це мала на увазі.
Угу.
Ондо утка. Бум.
Оба. Так.
Обана. Там ще баночка. Утя-утя.
Привіт знову. Добре тебе бачити. Так вдячний тобі за допомогу раніше. Ти наш герой на час. Я радий допомогти. Чудово, чудово.
Угу.
Так? Я не должен казати, що я не бачив своїх дітей. А, чи не бачив ти моїх дітей раніше? Насправді це невелика проблема, розумієш? Я не хочу втратити своїх каченят два рази на день. Ха-ха. Ні, знову, будь ласка.
Не переживай.
Не переживай, вони в безпеці і
Плавають в басейні.
в басейні на балконі. О, дякувати Богу. Я маю з ними до них приєднатися скоро. Непогана погода для маленького плавання. Так розслабляюче. Не хочеш з нам?
Не хочуть доєднатися.
Абсолютно і категорично ні. Вода — це останнє релактивне, що може бути у всьому всесвіті.
У всьому всесвіті.
Але дякую, що спитали. Завжди, будь ласка, безпечної подорожі, кицю.
Угу. Так, тепер. О, там ще монетки. Ой, ці блискучки.
Оп. Оп.
Ясно.
Оп.
Сюди чи. Ага, ну добре.
Мені кажеться, що сюди.
Ой-ой-ой. Уф.
Він на воздухі <laughs> піднявся, походу.
А, ні, це там, де ми пригнули. Це ми звідси спригнули.
А, да?
По-моєму, да. Але.
Але тут є підйом наверх.
А тут ще тут наверх. Ні, не тут. Не, назад, назад, назад. Отуда.
Сюди, думаєш?
Да, сюди, сюди, туди пригаєш на цю штуку. І сюди наверх.
А, да.
Там везде, де наверх, ці всякі ці лежать.
Ага.
Як будто показує, куди йти.
В суті, да.
Краска. Окей. На що це інтересно? А, це щоб намалювати лапцями. Походу.
Не знаю, наверно.
А!
Ладно, там ми особо не піднімемось. Не в ту сторону, значить.
Угу. Значить, в цю. Обана. Ух. Тут ще так, типа, один над одним стоїть, що ще мішає навіть обзору, як туди пройти.
Ага, є таке. Так.
Кицька йде, біжить, біжить. Пум-пум-пум, пурум-пурум.
Ой, яка цікава криша там.
<laughs> Ага. Типа, ні, там якийсь як люк, щоб туди добратися, поняла?
Але там ніфіга нема. Та ні.
Ну, до люк, типа. А чи то стол?
Це не люк, це стол.
Це стол? А як туди залізти тоді, інтересно, взагалі?
Просто для прикола, наверно, поставили. Оп, оп.
Просто, по суті, <laughs> якщо це такий, типа. Якщо це, типа, криша, то має бути якийсь вихід на цю кришу. Даже просто ну, типа, для людей.
Ага.
Я вже про кицю мовчу. О, тут що? А, це наше вікно?
Походу.
Да! Це наше вікно! Да, киця, киця вдома, киця вдома.
Прямо на компі, на Фейсбуці.
А, да, це класичне місце для спання для кітиків. Да. О, рибка. Аюсь. В смысле? <laughs> В смысле?
Як ми його назвемо?
<laughs> Кіті. Кіті, кіті, кіті. Кітя.
От цікаво навіть можна?
Російська хіба.
Пише киця.
Я так і хотів. Я точно так і хотів.
<laughs> Чекай, великі букви.
Я так і хотів.
А, киця пиця пише. Блін, ну ладно. Киця.
І цей скиця! That's me!
<laughs> That's me! <laughs> А, киця, киця. Да, дивіться, яка киця. Арору.
Ти зробив це. Я зробив. І виглядає, моя людина дала мені подарунок. Що там написано? Там моє ім'я. Почекай, у тебе було ім'я весь цей час?
Ага.
Мені подобається воно. А моє Ворона Форт, Ворона Торп.
Кроуфорд. Ні, Кроуфорд, Кроуфорд третій.
Ну, я про це й кажу. Ворона Форт, Ворона Торп. Третій.
Кроуфорд є таке, типу, ім'я.
О, може я тебе просто буду називати Вороною?
Ага.
Ні, факт, що ти не можеш. Що ж, це прощавай? Що? Звісно ж ні. Ти можеш повернутися вниз і відвідувати нас, коли ти забажаєш.
Відвідати нас.
І факт в тому, що спуститися вниз.
Ні, насправді, давай зараз.
Давай зараз спустимося і
Знайти блістяшки,
знайдемо блистяшки, які ти пропустив.
щоб віддати друзям ворони.
Не, щоб віддати друзям воронам. Хе-хе-хе.
Хе-хе.
І факт в тому, я позначу теми на карті, щоб ти не забув про них.
Речі на карті.
Я перевірю пізніше,
Ворона.
ворона, але спочатку. Перше я маю зробити улюблений сон
Я маю насолодитись своїм улюбленим спальним місцем.
у всьому місті. Розумію. Побачимо ще, ворона. Звісно, і не забувай про блистяшки.
Ага. Home sweet home.
Тунть, тунть. Ти ще можеш наверх піднятися, дивись. А, ні, не може.
Thank for playing.
Не можеш. Да.
І бачиш, тут можна або продовжити грати, або вийти.
Ну да, я бачу.
А суть в тому, як я зрозумів, тут так же само, як в Якузі зробили, що ти пройшла повністю гру, і ти можеш допройти те, що ти пропустила, да.
Але ти можеш допройти, там все зібрати. Да. Ну тут прикольно, це прикольно. Тобто.
І я так розумію, що ціла інтрига була саме навколо імені самої головної героїні, тому що ми можемо її назвати.
Кить.
І це дуже круто.
Да. Да, це прикольно. Я навіть не ожидала, що ми взагалі можемо її назвати.
Да. І після проходження гри нам даже от все, що ми пропустили, вони помітили, щоб ми про це тупо не забули.
Угу.
І це теж непогано. Так що, якщо буде, звісно, бажання, можна буде попроходити.
Да, це прикольно. Да.
Добре, всім дякуємо за перегляд.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, пишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб ми ще пройшли.
Да.
Або що б ви хотіли, щоб ми швидше пройшли з того, що ми вже почали. Можливо, вам щось дуже хочеться подивитись продовження.
Так.
І таке.
Бо у нас, в принципі, ще залишається декілька ігор, які ми проходимо. В принципі, якщо так от подивитись на це з іншої сторони, це Метро, Кіберпанк,
Угу.
Сталкер.
Угу. Щось
Із нинішніх все.
ще було, типу метро, по-моєму.
Сталкер.
Ні, щось ще.
Та не було. Бо Шерлок це явно не Метро.
Ні, не то, щось друге ще було. По-моєму, ще щось було.
<laughs> Кіберпанк, Метро, Сталкер.
Не помню. Потім подумаю.
На Якузу ми вже пройшли, я вже казав.
Да, Якудзу вже пройшли.
Все. Всім дякуємо за перегляд.
І це таке.
Залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал. І розповідайте про ігри, які ви вподобали, щоб порадити нам якісь новинки, можливо, якісь класичні ігри. Тому що от я обожнюю класику. В особливості ми пройшли Раймана The Great Escape. Він мені дуже зайшов.
Угу.
Згадав дитинство, можна так сказати.
Да, ще ми допройдемо ту гру з машинками Револьт.
А що, ми будемо її допроходити?
А, ні. Я думала, ми допройдемо. Не знаю. <laughs>
Я просто не знав, що ти її захотіла.
В смысле, ми ж її начали.
У нас... Ми її почали як як спін-офф до наших роликів.
А.
Типу як наша пара Бідак проти бідової.
Типа, ми ж всього лиш два відоси записали, і тим паче чемпіонство не зберіглося.
Ну, да, в принципі.
Гра вилетіла і все.
А, да. Да. Ну, все, тоді. Це якщо вже хтось захоче, може на стрімі, якщо ми будемо далі робити стріми.
Да.
Будемо дивитися, ну, я имею в виду взагалі.
Ми і не робили стріми <laughs> далі. Давно. Угу.
Я имею в виду дальше, типу, в принципі, далі по нашому розвитку каналу.
Ну, я зрозумів.
<laughs>
Да, і наблюдайте за тим, що ми будемо робити на нашому другому каналі, тому що скоро там буде дуже багато цікавого контенту.
Угу.
Можливо, поки вийде це відео, воно вже вийшло, але там будемо дивитися.
Да.
Добре, всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!